Капеланське благословіння на дванадцяте листопада двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Івані розповідається про те, що Господь говорить народу, який йшов за ним, що якщо не, не зненавидите своїх батьків, своїх дітей, своїх сестер і братів більше і, і не прийдете до мене, то не можете вважатися а, моїми учнями. І коли не залишите все своє майно, то не можете бути моїм учнем. І коли не візьмете хрест свій, відрік, відрік, ну, і коли відрете від, а, від, а, Господи, відречетеся від всього свого, і не візьмете хрест свій, і не підете за мною, то не можете вважатися своїм учнем. І розповідає про те, що треба а, завжди порахувати, а, і приводить приклади такі. Якщо ти будуєш башту, то треба зрозуміти, чи має у тебе вистачить ресурсів її збудувати, щоб потім, почавши, ти не, а, не, не завершив до кінця, і з тебе будуть сміятися і глузувати. І потім каже, що якщо у тебе війська з десять тисяч, а проти тебе двадцять тисяч, то повинен порахувати перед тим, як і ставати на війну, а, чи ти переможеш в цьому ну, війні, чи ні. І в кінці закінчує, що якщо соль, сіль – це добра річ, але якщо вона перестане бути сіллю, то, то який прок з неї? Її просто викидають, тому що вона не придатна ні на гной, ні на що, і вона просто викидається. Ми завжди задумуємося, а що таке піти за стати учнем Ісусовим. І виявляється, Господь каже, що мені так здається, що Він каже про те, що Ісус повинен стати головним. Господь повинен стати головним. Звичайно, Він дасть випробовування і дасть, і дасть нам а, свою сутність або най, найкращу рису любити. Любити ближнього, любити Всесвіт, любити творіння, те, що Він створив. Але Він повинен бути першим. І для того, щоб стати його учнем, треба все решту зробити менше вартісним, менше цінним за нього.
І пояснити це, ну, я дуже часто зараз не можу, як це зрозуміти. Але розумію, що якщо Ісус або Господь не буде найціннішим, то якийсь мене прийде якась земна цінність моя, яка зупинить мене, і я проміняю Господа на цю земну цінність. Але коли Господь буде цінністю моїм найвищою, то я нікого не залишу із земного. Ну, приблизно такий висновок я роблю з цих слів, що коли Господь найвища цінність, то я найдосконаліше буду любити, найдосконаліше буду добрим, досконаліше буду милосердним до всіх інших. А коли щось або хтось буде вищим за Господа мого, то а, завжди знайдеться того, кого я залишу, знаєте, непоміченим, не зверну уваги і скажу, що він не є а, в полі точки зору мого опікування, точки зору мого зору, і пройду мимо. А якщо Господь найцінніший, то я всіх охоплю любов'ю, яку Господь мені дасть. Амінь.